Вони щодня працюють для забезпечення фінансової стабільності держави. У Запоріжжі відзначили День податківця. З нагоди професійного свята низка кращих працівників отримала медалі, грамоти та подяки від різних гілок влади. Серед нагороджених Ольга Лисенко. Жінка працює керівником управління правового забезпечення і разом з іншими юристами супроводжує судові справи із платниками податків та забезпечує законність діяльності фіскальних служб.
Сподіваюся, що мені вдається, по-перше, вносити якісь позитивні зміни в життя країни, допомагати як платникам, так і працівникам податкової, робити так, щоб в діяльності податкової служби дотримувались закони, як платниками, так і податківцями.
Наше з вами завдання як податківців – це не тільки якісно адмініструвати податки і збори, а принципово важливо зробити такі умови для кожного платника податків, щоб максимально спростити сплату, зробити її прозорою та, прозорою та зрозумілою.
Під час Великої війни всі доходи в державі йдуть на фінансування армії, а соціальні видатки фінансуються за рахунок міжнародних партнерів. Податківці не тільки підтримують бюджет держави, але й самі боронять країну.
Що ви ті основні люди, хто заробляє на оборону нашої держави. Окремою подякою я хочу виразити вашим колегам, двадцяти двом співробітникам, податківцям Запорізької області, які вступили до лав Збройних сил України і сьогодні не словом, а ділом захищають нашу державу, боронячи її від ворога, ризикуючи власним життям. Це точно то, чим може пишатися будь-який колектив.
Чи отримали на підприємстві люди зарплату? Який розмір податку на прибуток сплатило підприємство, щоб формувати бюджет громади чи передавати до бюджету держави? Тому дякую, саме ця системність і робота кожного з вас, яка здається дуже маленькою, в цілому формує дуже важливий позитивний результат.